Восени з бузини, що зросла на лузі, дід зробив ковзани собі і бабусі. Приміряючи їх, баба шепотіла: швидше б випав би сніг, то-то буде діло. Опівночі зима річку зальодила. Баба встала сама, діда розбудила. Чує дід з темноти вигуки суворі: доки спатимеш ти, глянь, зима на дворі. Одягнувся дід, бабу ощасливив, взяв під руку і на лід кататися вивів. Але сталася біда, бо коли катались, в баби змерзла п'ята, дід замерз у палець. Прикульгали удвох з вітру та морозу, ох та ох, як горох дріботіли сльози. Коли сніг упаде, дід ні в яку пору бабу знов не поведе кататися з двору. Будуть грітися вони взимку коло печі, а свої ковзани віддадуть малечі.